Цей український талант потрібен «Динамо» та «Шахтарю», але є одне але. Натуралізація Макса Кілмена знову актуальна? Та фанати «Інтера», які побачили, що Трубін лайкнув відео клуба в Інстаграм. Вітаннячко, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Голкіпер Євген Волинець перейшов з «Колоса» у Дніпро-1. З дніпровським клубом 29-річний воротар підписав контракт на 3 роки. І гратиме він під першим номером. Це вже потужно. Пляжного брейкдансера можна відправляти додому. Продовжується вливання коштів в Дніпро-1 від усім відомого інвестора. І, схоже, дніпряни, відчувши, побачивши можливість виграти чемпіонство минулого сезону, цього сезону зроблять все, аби знову, знову поборотись за титул. ЛНЗ оголосив про підписання півзахисника Сергія Рибалки. За інформацією Трансфермаркт, угода про співпрацю розрахована на один рік. Попереднім клубом Рибалки була Олександрія. Також він виступав за «Динамо», Слован Ліберец та Сіваспор. Чолов'яга з таким досвідом в центр поля новачка УПЛ – це дуже круто. І тут насправді лише одне питання: що відбувається в Олександрії? Від них вже пішла низка лідерів, і які взагалі у клуба плани на сезон? Це ж питання хочеться задати і полтавській Ворсклі, яка підписала тільки одного футболіста нині, це голкіпер Єрмолов, і втратила лідера, безумовного лідера Кравця, може втратити Тауляна Сефері, найкращого бомбардира команди і, якщо не помиляюсь, третього бомбардира минулого сезону. Де підсилення? Вам якби в Єврокубках виступати. Евертон оголосив про підписання лівого захисника Ешлі Янга. 38-річний футболіст за підсумками кампанії 22-23 покинув Астон Віллу вільним агентом. Сан-Паулу і Шахтар досягли домовленості про трансфер 18-річного правого вінгера Невертона, повідомляє Глобо. Гравець вже вирушив до Європи для проходження медогляду, після чого сторони підпишуть п'ятирічний контракт. За інформацією КДК, 10 клубів УПЛ все ж спробують створити УПЛ ТБ для трансляції своїх матчів. Збори заплановані на понеділок, 17 липня. Ці клуби планують створити YouTube канал УПЛ і транслювати там всі матчі безкоштовно, а вже потім по сезону спробувати перейти на платний формат. Сетанта вже точно мінус, судячи з цієї, друзі, інформації, тому, в принципі, тут лишаються два варіанти. Варіант перший – це YouTube канал, де будуть показуватись матчі УПЛ на безкоштовній основі. Але тут питання в тому, хто буде займатися продакшеном. Кожен клуб окремо, ну тоді тут будуть серйозні питання до якості і низка інших питань. І варіант другий – хтось вклиниться в останній вагон і забере собі ті клуби, які не під плюсами. Ніби Суспільне хоче там розвивати спортивний напрямок на своїх каналах.
Ну, це цікаво, але тут знову ж таки спливає ціла низка питань, чи влаштують клуби умови, а це вже якби риторичне питання. Словом, звична запарка з єдиним телепулом. Друзі, не будьте в запарі. Час від часу відволікайтесь, і в цьому вам можуть допомогти наші друзі, компанія Favbet. Грайте, але не загравайтесь, залітайте за лінком в закріпленому коменті, отримуйте бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. І будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Український захисник Арсенала Олександр Зінченко продовжує відновлюватися від травми литкового м'яза, яку отримав наприкінці минулого сезону. За інформацією Футбол Лондон, українець може пропустити дві найближчі товариські матчі лондонців проти всіх зірок МЛС та Манчестер Юнайтед. Якийсь він кришталевий останнім часом. Це не кришталевий, це одна й та сама травма. Зрозумів, але тенденція тривожна. Крокуємо далі до дуже цікавої історії. Український арбітр обслуговує поєдинки МЛС. Ні, це не вигадка, а доволі регулярне явище віднедавна. Просто багаторічний рефері УПЛ Сергій Бойко після повномасштабного вторгнення Росії в Україну перебрався до Штатів і тепер обслуговує матчі головної футбольної ліги країни. Правда, місцями виходить скандально, як, наприклад, матч між Нешвілом та Філадельфією, що відбувся минулої ночі, і за підсумками якого головний арбітр Сергій Бойко став об'єктом критики з боку обох команд. Для українських рефері це не новинка. На фоні загальної переваги Нешвіла під кінець першого тайму Філадельфія заробила пенальті, ніби все законно, поштовх суперника в спину. А по перерві господарі наростили тиск, і от на 73-й хвилині Бойко призначає пенальті у відповідь за гру рукою захисника Філадельфії. Але після вару він його скасував. В будь-якому випадку можете собі уявити розчарування гравців Нешвіла та їхніх вболівальників. І воно стало ще більшим, коли на 81-й хвилині Бойко знову призначив пенальті на користь Філадельфії. Тільки цього разу до 11-метрового додалось вилучення. А апогей настав в доданий час, коли Сергій прийняв рішення, яке в підсумку і налаштувало проти нього обох тренерів. На п'ятій доданій хвилині загалом переграли 16, українець нагородив червоними за сутичку гравців обох команд: Шака Мура з Нешвіла та Хуліана Карансу з Філадельфії. Паралельно під роздачу потрапляє і головний тренер Філадельфії Джиммі Кертін за різкі висловлювання. Трохи додає наш арбітр перчинки в ту МЛС. Ну і крокуємо далі до історії, про яку ми дуже давно не говорили. Мова про Макса Кілмена. УАФ ще раз вивчить, чи може захисник Вулвергемптона Макс Кілмен виступати за збірну України, повідомив Михайло Співаковський. Нагадаю, друзі, що 26-річний Кілмен має українське коріння. Раніше ж повідомлялось, що він не може зіграти за Україну через минулі виступи за збірну Англії з футзалу. Справді цікава історія з цим Кілманом. Минулого сезону він регулярно грав за Вулвергемптон, але трохи покопавшись у Wyscout, я не можу сказати, що його статистика саме як захисника вражає. Хоча, звісно, треба розуміти, що він грає в АПЛ, і там є такі команди, як Манчестер Сіті. От, наприклад, Середня статка по виграним єдиноборствам. Вона не дуже вражає, погодьтесь. Тож цікаве і актуальне питання, чи треба витрачати час на Кілмана, коли є свої цікаві кадри, той же Макс Таловєров, про якого ми сьогодні ще поговоримо. Нещодавно Інтер у своєму інстаграм опублікував відео з новою домашньою формою. Багато підписників помітили, що Анатолій Трубін його лайкнув. Цікаво, що це може значити. Не зупиняється ця історія, скажімо так, ще й нові інсайди спливають, що Шахтар ніби вже просить всього 20 мультів за Трубіна, але Інтер готовий лише 10 плюс 2 запропонувати. Друзі, актуальне питання до вас по Трубіну. Вдасться провернути цей трансфер чи ні? Хотілось би. Ну і до Макса Таловєрова крокуємо. Тут не те, що інсайд якийсь щодо нього. Тут історія про те, що в нашому футболі з'явився крутезний центр деф з великими перспективами і, можливо, слід навіть розглянути його перехід в якийсь гранд УПЛ. А я переконаний, що «Динамо» та «Шахтар» ним цікавляться. Макс Таловєров – один з багатьох героїв успішного для молодіжної збірної України U-21 чемпіонату Європи 2023. Загалом історія Таловєрова є доволі незвичною для українського футболу. Його шлях унікальний, а кожен наступний крок був зумовлений бажанням прогресувати. Нехай і доводилося йти на ризики. Клубна історія Таловєрова виглядає ось так, друзі. І погодьтесь, круто, що хлопак прийняв рішення поїхати в Європу. Сходинка за сходинкою крокувати вверх, а не засиджуватись в УПЛ і шукати щастя в Маріуполях, Олімпіках, Арсеналах і так далі. Відомо, що кияни ведуть активні пошуки нового центрбека. Ростер з Денисом Поповим, Максом Дячуком, Олександром Сиротою та Антоном Болем головного тренера Мірчу Луческу не влаштовує. А конкретних інсайдів про пошуки захисника Шахтарем не чутно, але вже здається логічним розвитком подій. По-перше, попри наявність Валерія Бондаря, Матвієнка, Ракицького, Мар'яна Фарини, Едуарда Козика, у команді немає центрбека профайлу Таловєрова, високого та потужного. Ну а про ігрові якості Таловєрова годі й говорити. Він сильний у боротьбі. Як вам така статистика, друзі? Подивіться. Крім того, в Ласку його награвали опорником. І з цією задачею він впорався дуже достойно. Звідси така гарна якість в точності передачі. Погодьтесь, це дуже круті цифри для відносно молодого хлопака, про якого говорять не дуже часто. Ну і чи не головний висновок, це те, що попри габарити він є достатньо сучасним захисником, який і у відборі крутий, і в білдапі. Куди б не перейшов Таловєров, за його подальшим розвитком треба стежити. Проте «Динамо» та «Шахтар» теоретично були б у виграші, якби змогли переконати його повернутися в Україну. Друзі, на вашу думку, куди було б краще піти Таловєрову? УПЛ чи інші європейські чемпіонати? Одне точно можу сказати. Його мають потроху підтягувати до головної команди країни. Дуже перспективний, сильний, талановитий і працьовитий центр деф. Нашу збірну він би і нині, можливо, і підсилив би. Згодні чи ні? Пишіть коментарі. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе. Па-па.